Як ось ці соплі перетворити на шикарну гриву. Я крутилася на ось таку плойку. Ось, якщо вам потрібна назва. Фіксувала я цю всю історію лаком Syoss. А у мене четвірочка. Перед тим, як накрутитися, я запшикала все волосся цим засобом, розчесала повністю пряме волосся, і тільки потім на цей засіб я крутилася. Після того, <laughs> як я накрутилася, я все запшикала ось цим лаком. І ось так прижала все волосся, ось так потримала, поки не застигне, щоб зафіксувалися локони. Тепер ми беремо розчіску широку, тобто у неї зубчики не дрібно посаджені, як ось тут, наприклад. Ми повністю прочесуємо волосся. Воно легко прочесується, до речі, у дуже класну хвилю вичесується. Я не планувала, щоб у мене була така ідеальна текстура. Я крутила взагалі <laughs> лівою ногою. Так, вичесали, подивилися на результат, очманіли від результату, але він має триматися, і воно все одно, хоча виглядає дуже прикольно, та воно не блищить ідеально. Тобто це таке пористе, ідеально підкручене волосся. У мене є ось такий засіб від Giardini Express Lamination, це флюїд для волосся. Ви можете взяти, звичайно, олію для волосся. Розподіляю між руками, у мене тут шість крапель. Мені подобається це більше, ніж олії, тому що олії, вони просто дають такий жирнуватий, класний ефект здорового волосся. А ось це надає блиску саме. І під спалахом волосся просто неймовірне. Наче у мене кератин, ботокс. Передні пряді також обов'язково. Тепер класно потрібно вичистити все волосся, щоб засіб рівномірно був розподілений і вже набагато краще блищать. Дивіться, як я крутилася. Я, до речі, покажу. Я крутила від обличчя, ось так перекручуючи жгутом від обличчя. Я беру прядь тут, в іншій руці у мене плойка, і так само від обличчя. Так, тобто руку змінювати потрібно для ось такого шикарного симетричного ефекту. <laughs> Можу також зробити потім туторіал, якщо потрібно, саме на накрутку. Прям супер обільно збризкою. І ось так само прикладаю. Тобто ми те саме робили, коли тільки накрутили локони. Зробимо одразу іншим засобом. Він вже закінчується, потрібно новий докупити. Де не вистачає, відчуваємо. З іншого боку також поки що спреєм від Taft можемо обробити довжину і забрати, ось так тримати. Ще трохи засобу від Syoss. І підіймаю. Тепер знову прочісую, бо я хочу, щоб моє волосся було живе, щоб я могла його якось перекидати, щоб воно не було просто зафіксоване і класно лежало постійно, стабільно, а щоб я могла і на спину, і наперед його зробити. Ось воно блискуче, воно живе і воно живе своїм життям. Ось така грива, доволі об'ємна. Якщо також трохи підтримати наше коріння, засіб від Taft. Syoss не раджу використовувати біля коріння, бо він буде давати таку, як я вже казала, сяючу плівочку, і це буде виглядати, наче жир, а нам цього не потрібно.